Не бути лицеміром. Роздуми над Божим Словом на четвер двадцять восьмого звичайного тижня. Рік перший. Того часу Господь сказав: Горе вам, бо будуєте пам'ятники пророкам, яких батьки ваші повбивали. Отже, свідчите і схвалюєте вчинки своїх батьків, бо ті вбивали їх, а ви будуєте їм надгробки. Через те й Божа мудрість сказала: пошлю до них пророків та апостолів, і з них декого вб'ють і будуть переслідувати, щоб від цього роду домагатися крові всіх пророків, що пролита від створення світу. Від крові Авеля до крові Захарії, який загинув між жертовником і храмом. Так, кажу вам, вимагатимуть звіт за це в цього роду. Горе вам, законникам, бо ви взяли ключі пізнання і самі не ввійшли, і тим, які входять, перешкодили. А коли він виходив звідти, книжники й фарисеї почали сильно нападати й випитувати його про різне, стежачи, як би зловити його на слові. Біблійного пророка не можна порівнювати до тих, хто передбачає майбутнє. Пророк представляє дійсність, сучасність так, як її бачить Бог. Мати духа пророцтва означає дивитися на світ Божими очима. Слова пророка часто бувають неприємними та незручними, особливо для людей, які будують успішність свого життя на інтригах і обмані. Біблія без зайвого багатослів'я розповідає про непросту долю пророків, яких Господь посилав до свого народу. Мусили вони страждати насамперед від переслідувань свого власного народу і його старших, тобто тих, хто був при владі або намагався впливати на владу. Людина може дійти до таких меж лицемірства і самообману, що ладна вбити ближнього, який говорить правду, аби тільки не позбутися свого власного ілюзорного спокою і світу, побудованого на брехні.
Фарисеї будували гроби, пам'ятники для пророків, але їхні серця були подібними до сердець їхніх вчителів, лицемірні. Чистота серця – це не стільки вільність від гріха, як вільність від подвійних думок. Така чистота серця коштує дуже дорого, бо важко прожити, нікого не обманувши у світі, де часто чуємо про корупцію та шахрайство. Але все ж таки найважче протистояти спокусі власного серця, що не піддається слабкості заради почуття безпеки та спокою. Набагато легше змовчати, збрехати, стати конформістом, ніж зректися себе заради правди. Господь милосердно ставиться до всіх людей, які б гріхи вони не вчинили. Він завжди дивиться на нас з любов'ю і з глибоким довір'ям. Одного не може знести – лицемірства. Найбільшою нагородою людини, яка служила правді в чистоті свого серця, є сам Господь, Його любов. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.